Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео. І ми починаємо. Нещодавно Даніель Дюбуа знову пригадав перший бій проти Олександра Усика. Але вже цього разу він обійшовся без звинувачень на адресу українського боксера. Тема першого бою для нього вичерпана. Було багато розмов стосовно вашого першого бою.
Nearly 2 years ago, the controversy surrounded, was it a low blow, wasn't it a low blow?
Чи був удар легальним, чи ні. Коли ти озираєшся назад, що ти думаєш про той удар?
When you look back on that, reflect on that, what do you think about that fight?
I think nothing about it.
Я нічого про це не думаю. Це сталося і сталося.
It happened, and it's stuff I learned from that experience.
Це було для мене уроком.
But now I'm a different fighter.
Це також і досвід.
It's a different new person, and I'm ready to just
Але тепер я зовсім інша людина. І я готовий до найгучнішої перемоги у боксі.
the greatest victory in boxing.
Колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі висловився про реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. На кону у поєдинку стоятимуть всі пояси хевівейту. Це буде мегафайт за звання абсолютного чемпіона світу. Я думаю, що Дюбуа програв і здався у першому бою, тому що він боягуз. А коли ти здався одного разу, ти здаватимешся завжди. Усик теж здався після удару в корпус і 5 хвилин катався по підлозі, як маленький боягуз. А Дюбуа тоді здався після джебу Усика. Це все факти, сказав Тайсон Ф'юрі. Нагадаємо, що реванш Дюбуа та Усика відбудеться 19 липня 2025 року на стадіоні Вемблі у Лондоні. Чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик взяв участь у цікавому опитуванні і назвав боксера, який би переміг Віталія Кличка, але програв би його молодшому брату Володимиру.
Evander Holyfield versus Vitali Klitschko.
Евандер Холіфілд.
Evander Holyfield versus Joe Frazier.
Евандер Холіфілд.
Evander Holyfield versus Lennox Lewis.
Евандер Холіфілд.
Evander Holyfield versus George Foreman.
Евандер Холіфілд.
Evander Holyfield versus Vladimir Klitschko.
Владимир Кличко.
Vladimir Klitschko versus Tyson Fury.
Владимир Кличко.
Vladimir Klitschko versus Alexander Usyk.
Мохаммед Алі.
Тренер чемпіона світу у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа Дон Чарльз розповів, чому його підопічний знявся з бою проти Джозефа Паркера. Даніель нікому нічого не винен. Це був добровільний захист проти Паркера, і він знявся з бою через хворобу. Все дуже просто. Ми нічого не винні Джозефу. Крім того, Паркер отримав бій, за який заробив великі гроші.
Люди кажуть, що Даніель відмовився від бою з Паркером, щоб битися з Усиком. Ви взагалі не праві. Даніель хворів. Тому припиніть ці балачки. Я ще ніколи не бачив, щоб когось переслідували так само, як Дюбуа. Багато бійців знімалися через хвороби, але такого я ще не бачив. Ми самі вибрали Паркера. І я надіюся, що ми ще зустрінемося, сказав Чарльз. На поточний момент Олександр Усик продовжує перебувати у своєму тренувальному таборі, де продовжує підготовку до поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу. Чемпіон опублікував відео, на якому успішно жонглює м'ячиками, демонструючи неймовірну спритність та координацію. Відео з незвичайним тренуванням дуже швидко стало популярним у соцмережах. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео.